Ну що ж, вболівальникам, да. Ром, якось оригінально представся.
Доброго дня, шановні вболівальники. Сьогодні матч коментувати буде самий противоречивий гравець Ignis, який команди зелених. Підхоплення за Дудлером. І буде удар дальній. Буде кутовий для Дудлера. Голкіпер рятує свою команду. На відбій грає Ignis. І ще один удар, але не точно. Від воріт. Їх не дуже багато, але їх дуже гарно чути. Зараз буде небезпечна, певно, подача від Тора. Удар по воротах. Міцно в руках тримає м'яч голкіпер Дудлера. Подача на дальню стійку. Ні. Буде від воріт. Не вдалося пробити гравцю Дудлера. Ближчик. Не проходиться, блокується передача. Тор з м'ячем грає назад. Дуже висока подача в штрафний майданчик, але в нікуди. Небезпечно, небезпечно. Голкіпер рятує свою команду від проблем. Широко. Стрільчук з м'ячем. Довга передача вперед на Багазія. Здається, не було положення поза грою. Входить в штрафний майданчик, але ні. Не вдає. Ну. Так, це 11-метровий удар. Такими маленькими, це дуже прикольно. Такої підтримки. Удар. І забирає м'яч гравець Дудлера. Тобто воротар. Класний сейв. Не вдалося такими маленькими, це дуже прикольно. Такої підтримки. Поштовх в спину, здається, був. Контролює м'яч. Дудлер в центрі поля. Передача вперед. Широко грають. Небезпечний момент. Удар. Гол. Гол. М'яч пролітає сквозь сітку, але, здається, вона просто трошки поштовх в спину, здається, був.
Контролює м'яч Дудляр в центрі поля. Але невдало віддає. Пархоменко перехоплює. Дончик з м'ячем біжить. І це, скоріше за все, має бути жовта картка, бо це зрив небезпечної контратаки. Поклав руки на шию Григорію захисник. Демонструє жовту картку. Для площину воріт виносять м'яч гравці Ignis. Дальній удар по воротах. Небезпечно. Нікулін на місці ловить м'яч. Небезпечна передача була під штрафний майданчик, але відбиваються гравці Ignis. Небезпечна передача на правий фланг, Дончик з м'ячем. Передача в центр, але не точно. І гравець Дудлера вибиває м'яч. Кутовий будуть виконувати гравці Ignis. Подача. Небезпечно, голкіпер грає першим номером. Ну, трошечки туди десь. Але знову неточна передача. Грає через центр. Дончик з м'ячем намагається прокинути м'яч, але Блищик з м'ячем, удар. Голкіпер намертво забирає цей м'яч. Було дуже небезпечно зараз. Блищик встиг вискочити поміж двох. Передача в центр, Некрашевич. Втрачає м'яч. І дуже небезпечна передача. Удар! Не влучає в ворота. Було небезпечно. Класно. Залишився у зелених. Демонструю жовту картку гравцю, здається, гравцю Дудлера. За розмову чи за що? Так, певно, трошечки не сподобалось рефері те, що говорить. Непогано комбінують зараз червоні, входять в штрафний майданчик, Багазій передача. Дончик зачіпляється за м'яч, удар? Ні. На жаль, голкіпер прочитав цей удар трошки раніше. Небезпечно в штрафному майданчику. Передача на 11, забиває Дудляр другий гол. Забиває в нас 9-й номер.
Але я думаю, ви мене розумієте. Тому приношу свої вибачення за те, що трошечки суховато коментую цю гру. Але я намагаюся. Ignis з м'ячем зараз на половині поля суперника. Гостра передача. Багазій, удар! Гол забиває в той самий кут, але, здається, зараз будуть просити ВАР, бо була така на тоненького передача. Але я думаю, ви мене розумієте. Тому приношу свої вибачення за те, що трошечки суховато коментую цю гру. Але я намагаюся. Ignis з м'ячем зараз на м'яч в центрі поля. Намагається виходити в атаку Дудляр. Перехоплення від червоних. Ой, було грубувато, здається. Трошечки зачепив. Все добре, вибачається, все нормально. Повага на полі має бути на протязі всього. Передача трошки засильно. Все. На цьому констатуємо фінальний рахунок матчу 2-1 на користь Дудляра. На полі було дуже багато боротьби, дуже багато.